Як правильно тренуватись дівчатам, щоб класно виглядати та не перекачатись? Всі ми хочемо мати класну фігуру. Дівчата особливо переймаються стосовно того, що м'язи можуть вирости дуже великими, і це, м'яко кажучи, далеко не всім подобається. Тепер кілька важливих речей, які варто пам'ятати. один. Для того, щоб класно виглядати, звичайно, силові тренування – це дуже важливо, але не варто забувати, що харчування теж має на це дуже великий вплив. два. Якщо ти хочеш схуднути, тренування обов'язково потрібні, але ти маєш розуміти, що без грамотного харчування схуднути до бажаної мети буде практично нереально. три. Ти ніколи не перекачаєшся. В дівчат невеликий рівень тестостерону, а рівень тестостерону напряму відповідає за ріст м'язів, особливо великих м'язів, а перекачатись випадково, звісно, неможливо. чотири. Щоб отримувати класні результати від тренувань, ти маєш розуміти, що ти робиш та для чого. Надважливою річчю є те, що потрібно поступово збільшувати навантаження, тобто збільшувати вагу у всіх вправах. Якщо ти не будеш збільшувати навантаження, твої м'язи також рости не будуть. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.